Розглянемо з вами зовнішній вигляд, планування, конструкції матеріали, тобто з чого побудований будинок, об'єми основних матеріалів, орієнтовна вартість будівництва роботи плюс матеріали, всі тайм-коди під даним відео. Даний проєкт одноповерхового будинку я виконував по індивідуальному замовленню для будівництва в Житомирській області. Загальна площа будинку складає сто шістдесят три метри квадратних. Дах даного будинку різнорівневий двосхилий, карнизні звиси в районі одного метру, що створює приємний затінок влітку і не перешкоджає потраплянню сонця в будинок у зимовий період. Вхідна група розміщена симетрично по головному фасаді. Накриття вхідної групи виконано теж двосхилим дахом в такому ж стилі. Зліва від головного фасаду прибудований навіс для авто, з якого навіть в дощ можна зайти в будинок через головний вхід і залишитися при цьому сухим. Також з-під навісу можна зайти в будинок через технічний вхід в теплогенераторну. Але про внутрішнє приміщення я розповім вам за хвилину. Справа від головного фасаду розташована простора тераса. На терасу є два виходи: з вітальні в криту зону барбекю і з головної спальні у відкриту відпочинкову зону. І так, планування будинку. Як я вже говорив, загальна площа складає сто шістдесят три метри квадратних. По технічному завданню в даних параметрах мені потрібно було розмістити наступні приміщення: вхідний тамбур, два окремі робочі кабінети, основна спальня, гостьова додаткова або в майбутньому дитяча спальня, гостьовий санвузол, основний санвузол, кімната для прання, теплогенераторна з окремим входом з вулиці і з будинку, гардероб, кухня поєднана в одному просторі з вітальнею і вся ця зона з другим світлом, комора з входом із кухні. Розглянувши різні варіанти комбінацій з подальшим коригуванням деталей вибраного рішення, я з сім'єю, яка буде проживати в цьому будинку, прийшов до даного варіанту планування. Розглянемо його на прикладі одного із сценаріїв експлуатації. Перше приміщення при вході в будинок, яке нас зустрічає після вхідної групи, це просторий тамбур з можливістю розміщення двох шаф для одягу та пуфом, наприклад, для зручності перевзування. З тамбура є можливість одразу зайти в гостьовий санвузол, де ми можемо не тільки помити свої руки, але й передбачене місце під лапомийку для домашніх улюбленців.
Далі ми проходимо в коридор, де по праву руку в нас розміщено два кабінети, а по ліву руку розміщена кімната для прання та гардероб. Прямо по коридору відкривається простора зона кухні-вітальні з другим світлом і каміном. Хочу нагадати вам, що я не виконую дизайн інтер'єру, а створюю об'ємно-планувальні рішення. І якщо ваш дизайнер захоче щось змінити, то при співпраці зі мною у вас є така можливість, навіть після повного завершення проєкту. Я без проблем внесу ці зміни в планування. Це може бути, наприклад, зміна розміру і розташування вікон, міжкімнатних дверей чи самонесучих перегородок. Над кухнею та обідньою зоною розміщений антресольний поверх, де можна, наприклад, додатково організувати спальне місце. З кухні у нас є прохід у комору і далі через комору в теплогенераторну і на вулицю. Окремий вхід з вулиці у теплогенераторну дає можливість зручно обслуговувати твердопаливний котел, а прохід з кухні дає можливість, наприклад, занести з авто продукти не через весь будинок, а коротким шляхом. Спальна зона відділена від загальної зони відпочинку невеликим коридором, що дає кращу шумоізоляцію і приватність користування спальнями та санвузлом. Глобально будинок можна розділити по таких функціональних зонах: технічна, робоча, відпочинкова і спальна. Природня вентиляція передбачена в санвузлах, кухні, над каміном, в коморі, в гардеробній, пральній та в теплогенераторній. Конструкції і матеріали. Фундамент – залізобетонна монолітна реберста плита. Зовнішні стіни будинку – цегла повнотіла керамічна триста вісімдесят міліметрів плюс утеплення пінопластом сто п'ятдесят міліметрів. Фасад будинку – штукатурка плюс декоративні елементи. Перетинки над віконними і дверними прорізами монолітні. Перекриття – плити залізобетонні круглопустотні по монолітному поясі. Покриття даху – металочерепиця. Навіс над авто – металокаркас плюс зашивка деревом. Канали димовидалення та вентиляції з керамічної повнотілої цегли плюс утеплення мінеральною ватою. Основні геометричні параметри і об'єми матеріалів. Площа плями забудови без навісу двісті тридцять два метри квадратних. Площа покриття даху з навісом триста двадцять чотири метри квадратних. Площа фасаду під оздоблення сто дев'яносто метрів квадратних. Бетону всього на весь будинок нам потрібно дев'яносто п'ять метрів кубічних. Цегла приблизно сорок три тисячі штук. Арматура шість і три тони. Пінопласт для фасаду тридцять метрів кубічних.
Пінополістирол сімнадцять метрів кубічних, пиломатеріали вісімнадцять і чотири метра кубічних. Орієнтовна вартість матеріалів і робіт. Коробка будинку, тобто фундамент, стіни, перекриття та дах вісімдесят п'ять тисяч доларів. Оздоблювальні роботи: фасад, внутрішні стіни, стеля, підлога, монтаж міжкімнатних дверей, монтаж вікон, зовнішніх дверей, оздоблення вхідної групи та тераси, навіс для авто. Це все вам обійдеться в шістдесят п'ять тисяч доларів. Тепер інженерні мережі: септик, свердловина, опалення, електрика, каналізація, водопостачання п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Орієнтовна вартість будинку під ключ двісті — двісті двадцять тисяч доларів, якщо будувати в сезон двадцять четвертого або двадцять п'ятого років. Я не продаю індивідуальні проекти як типові, але саме такий з адаптацією або подібний проєкт ви можете в мене замовити. Звертайтесь, інформація про мої актуальні послуги і ціни знаходиться на сайті, лінк під відео. Все, що стосується приватного будівництва, деталі, вузли, схеми, відео доступні тим, хто підтримує мій канал на Patreon, Buy Me a Coffee і для спонсорів на YouTube рівня Суперспонсор. Всі корисні лінки під даним відео. Попереду в нас багато цікавого і корисного, тому підпишіться, щоб не пропустити. І буду вам вдячний за вашу вподобайку. До зустрічі в наступному відео.